Друзі, вас вітаю на моєму каналі. Я дуже вдячна, що ви заходите, що ви коментуєте. Мені дуже важлива ваша думка. А сьогодні у мене такий радісний, просто радісний такий радісний настрій. Я хочу з вами поділитися, тому що, бачите, відео – це перший енергоаналіз, який був зроблений мною за, з дві тисячі двадцять другого року. Останній раз такий аналіз я робила двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, за два дні до початку війни. Я вам розказувала, що навіть у себе в квартирі в Гостомелі двадцять шостого лютого, це коли були тут обстріли, коли російські війська окупували, окупували, вони вже тут обстрілювали, обстрілювали в Гостомелі, обстрілювали всюди. І я навіть у своїй квартирі намагалася зробити собі такий, просканувати свій стан у своїй квартирі під час артвибухів. Ну, на жаль, у мене не вдалося, після чого цей мій апарат, з яким я працювала, він був просто розбитий російськими солдатами. І тому от сьогоднішнє моє відео – це відео просто безмежної вдячності, просто космічної, безмежної вдячності, без допомоги кого б у мене б не було можливості зараз продовжити працювати з цим апаратом. Це просто, ну, у мене космічна вдячність тим, хто допомогли, хто допоміг мені, що цей апарат знову у мене, тому що це, це було трошки, ну, ніби висло, ніби все нормально, ніби вже він тут, але от якісь, якісь були перепони, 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 що я навіть навіть не сподівалася, не сподівалася, що він таки буде у мене, цей апарат, але ще раз просто безмежна космічна вдячність тим, хто допоміг, що я зараз можу працювати. Так, друзі, це апарат газорозрядної візуалізації, як я вам розказувала. За допомогою цього апарату можна проаналізувати енергостан, можна проаналізувати енергію, стан вашого енергополя, ваш енергорезерв, стан ваших чакр. На екрані ви бачите, як відбувається діагностика енергетичного стану систем та органів. Сканується кожен пальчик, пальчик правої та пальчик лівої руки. Відбувається таке, я ввожу, стимульоване світіння рук. Ви пам'ятаєте, я вам розказувала, іде об'єкт, іде магнітне поле і іде газовий розряд, який, завдяки якому відбувається таке світіння, світіння. Ми бачимо світіння. Потім от ця фотографія енергії, це світіння пальчиків, воно обробляється комплексами, комплексами програм. Це йде декілька програм, за допомогою яких можна проаналізувати психоемоційний стан людини. Можна проаналізувати стан чакр, енергоцентрів. Можна проаналізувати, саме головне, ну це просто зараз в стані, особливо у нас в Україні, в стані війни, проаналізувати рівень стресу, шкала стреса.
На екрані ви бачите картинку, якщо ви от з лівої сторони подивіться, виділено синім кольором строчечка, стрічечка, видно тринадцяте нуль третє дві тисячі двадцять четвертого року, тринадцять тридцять вісім, і це зроблений аналіз. Це я швидко вже апаратом зробила собі, тому що мені також не терпілося, хотіла перевірити себе, хотіла перевірити свій стан. Друзі, так от це на картинки, на відео ви бачите, це моє енергополе, стан моїх чакр. Так, вони трошки у мене пішли на особисті переживання, тому що я перед цим, ну, я дуже хвилювалася, просто дуже хвилювалася, і все було так по-особистому, я хвилювалася за апарати, хвилювалася, чи вдасться його забрати. Потім, коли він був у мене на руках, я вже я наскільки почала хвилюватися, що я вже сама не знала, чи я хвилювалася, себе накрутила. Так от, так виглядали мої чакри, бачите, так само я жива особа, як і всі, своїми хвилюваннями, своїми от енергоцентрами, які трошки збилися. Аналіз, от аналіз енергосканування мого стресу. Стрес, бачите, збільшений. Це стан стресу. Такий стрес е, може бути, коли трошки якесь було перехвилювання, там емоційне, емоційне хвилювання, того так, він такий, такий може бути стрес. І я відразу, друзі, відразу вирішила перевірити ж таки медитацію. Я е, взяла медитацію з Ютуба, яка називається «Швидке відновлення». Я її продивилась не всю, мене вистачило лише на п'ять хвилин для того, щоб перевірити, є дія чи немає. І подивіться, як так, ну це за п'ять хвилин. Зменшився трошки стрес, він зменшився, енергополе, енергополе, енергія у мене збільшилася. І, от, друзі, я вам зараз хочу показати відео, якщо відео, щоб ви побачили наглядно на, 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 на от картинки, як відбувається енергоатака. Є, є різні атаки, є хакерські атаки, да, там в комп'ютерах, ну, взагалі. А це от почала відбуватися зі мною така хакерська енергоатака, тому що в якийсь момент, от я коли собі зробила діагностику, в якийсь момент е, це, у мене пішов дзвінок, пішов дзвінок по телефону, я бачила, що дзвонить людина, я, я, зна, ну, я знала, я знала, що я не, ну, не хочу розмовляти з цією людиною, я просто не хочу. І подивіться, що почало відбуватися з енергополем. Подивіться, це відразу, це я називаю хакерський взлом, хакерський енергозлом. Це коли, це коли в цей момент, наприклад, да, там я не взяла трубку і починається з сторони цієї людини, от пішли отакі енергоатаки. Подивіться, що відбувається з енергополом. Тобто тринадцять сорок сім, подивіться, це моє енергополе було п'ятдесят дев'ять джоулів, і буквально тут десять хвилин я не піднімаю трубку, я намагаюсь, я намагаюсь працювати далі, але мені просто різко робиться, у мене такий був стан, ніби я стан просто виснаження. Це було стан не такого незрозумілого виснаження, що просто хотілося піти лягти. І ще раз, дивіться, вертаюсь. Я роблю енергозамір, у мене двадцять чотири джоуля. І дивіться, що відбулося з чакрами. Це просто з чакр таких розмірів. Подивіться, що почало відбуватися. Почала дивитися е, знову медитацію «Швидке відновлення». Подивіться, як змінились чакри. Тобто, тобто, подивіться, подіяло, відразу подіяло. Подивіться, як, як чакри почали вирівнюватися, але енергія в них не падала. Енергія таки два і чотири джоуля. Я взяла свій енергоблокнот. Далі почала листати енергоблокнот. Просто листати енергоблокнот. Я плюс в цьому стані я хотіла для себе просто перевірити такий ефект від відеомедитацій. Тобто ось швидке відновлення – це відеомедитація чи енергоблокнот, до, який буде, який ефект буде швидше. Ну, ви бачите, вони так трошки все одно розбалансовані. І я після медитації швидке відновлення, подивіться, як нормалізувались чакри. І стан нормалізувався не відразу. Це десь пройшло, от я, я відчула полегшення після медитації, пройшло десь, не знаю, може там хвилин, після перегляду хвилин, може десять. І подивіться, як, як, як вирівнялись знову чакри, енергополе і стрес. До речі, стрес під час енергоатаки, подивіться, як він виглядає, сім шістнадцять. Просто сім шістнадцять. Друзі, я до чого веду? До того, що коли, ем, коли інколи, якщо от ви чуєте, є вампіри енергетичні, є енергоудари, от так виглядає ваш стрес, щоб ви, щоб ви не лякались, що ваш стан, інколи ваш стан, це не тому, що у вас там щось відбувається всередині, да, щось ви чи захворіли. Ні, бувають от такі впливи. Впливи, на жаль, дуже погані енерговпливи, але, але добро переможе, тому я в цей день, це просто унікальний день для того, я навіть, я навіть це змогла, я навіть це змогла швидко зафіксувати, зафіксувати мій стан. От ви подивіться ще раз, тринадцять тридцять вісім я роблю перший енергоаналіз, тринадцять тридцять вісім, тринадцять я медитую, тринадцять сорок сім показує медитація, чотирнадцять нуль дев'ять мені різко робиться зле, слабкість, і починається Такі енергоудари. Друзі, тому медитація «Швидке відновлення» вплинула дуже хорошо, показала дуже хорошо, я навіть зафіксувала. Дія її була не відразу, друзі, дія була не відразу, що от я зараз помедитувала і різко стало добре. Ні. Дія її почалася, я говорю, через п'ять-шість хвилин після медитації. І стан, ти просто відчуваєш стан, де тебе ніби ти оживаєш, ти наповнюєшся енергією. І ще я вам хочу поділитися з вами, взагалі у мене по поводу, по поводу, по поводу апарата, по поводу відеомедитації, по поводу мого каналу. У мене є таких дві медитації, дві медитації на моєму каналі. Одна називається «Чотири бажання» та медитація відкриття фінансового потока. Так от, за місяць до того, як у мене мав з'явитися апарат, я почала медитувати кожен день, чередуючи ці медитації. Я, ну, не знаю, чому місяць, щось мені, в мене так було, то треба місяць чітко медитувати. І почала медитувати п'ятнадцятого лютого, того я дуже чекала, що п'ятнадцятого березня за місяць має, таке має моє бажання, у мене було бажання, ну, у мене бажання було, щоб я почала працювати апаратом, щоб я знову могла працювати, щоб я змогла досліджувати, щоб я могла робити аналізи. У мене, ну, я дуже була десь тут в області сонячного сплетіння, у мене було бажання по роботі, ну, просто неймовірне. І от з наближенням п'ятнадцятого березня, п'ятнадцятого лютого почала медитувати. Медитація «Чотири бажання», ну, у мене не було чотири бажання, у мене було, я навіть, я навіть не, я навіть не формулювала це бажання, воно в мене було тільки одне – почати працювати знову з апаратом. І от, друзі, наближається вже там одинадцяте березня, майже спливає місяць сроку після медитації. Я почала трошки хвилюватись, тому що я думаю, ну я ж і тут вам викладаю, я наскільки впевнена, я знаю, що вони діють. одинадцяте березня, друзі, дванадцяте березня, і от через пару днів п'ятнадцяте березня, да, має вже як місяць закінчився термін закінчення моїх медитацій. І у мене є апарат, друзі, це просто неймовірно, це просто круто, це наскільки, це наскільки, наскільки співпало, я вважаю, і медитації. І ще раз я, це наскільки співпало, що от є люди, от просто дійсно це неймовірно класнючі люди, за допомогою яких у мене є цей апарат, які допомогли, і я знову можу працювати. Друзі, в наступних відео я ще вам розкажу дуже-дуже-дуже по, по, на рахунок цього апарату, на рахунок медитації, на рахунок є така програма в апараті, ви бачите, я вам показую, це апарат, це наші біоритми. Біоритми – це наші циркадичні цикли, які, за допомогою яких ми можемо трошечки регулювати, регулювати наше, наше майбутнє, Це як регулювати? Ми можемо трошки передбачувати. От якщо ви подивитеся, я держу курсончик, ви бачите, це циркадичний цикл у мене на тринадцяте березня, на першу половину дня ранок у мене пересікалися два цикли, це емоційний та інтелектуальний. Друзі, в цей день у мене був апарат, і це дійсно воно відбулося. Тобто дійсно, це дійсно відбувся цей стан. Тому за допомогою саме цієї програми біоритмів, біоритмів циркадичних циклів, ми можемо трошки регулювати, передбачувати емоційний, інтелектуальний та фізичний стан. Якщо ці цикли, наприклад, знаходяться в глибокому спаді, можна підбирати просто медитації в цей день, щоб, щоб ви фізичне виснаження, наприклад, медитації по наповненню чакр. Якщо, наприклад, іде у вас фізичне і інтелектуальне виснаження, можна також медитації для сили. Тобто, друзі, дуже-дуже класнюча штука, дуже, я відчуваю дуже багато роботи. І ще я знаю, що я обіцяла моїм підписникам, от, особливо там в мене є таких три дівчинки, які постійно, дякую їм, коментують. Я обіцяла вам зробити енергообстеження, я вам зроблю безкоштовно це енергостеження, я навіть вам зроблю безкоштовно, прорахую навіть по вашим циркадичним циклам біо, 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 біоритми ваші. Тому я дуже запрошую вас на енергообстеження. Дякую вам.